Народжені в Україні. п'ять гривень дві тисячі двадцять три. Україна. Інші монети. Присвячена маленьким українцям, які несуть в собі животворне коріння віків і сучасності, місце і час народження яких на цій землі не випадкові. У маленьких долоньках наших дітей наше завтра, а в наших руках їхнє сьогодення. Саме за це зараз бореться Україна, за свободу дітей, які народжуються в нашій країні. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україні проживало понад сім мільйонів дітей, багатьох із них окупанти позбавили щасливого дитинства, рідної домівки, найдорожчих людей. У кожного з них мрія зараз одна – наша перемога. У нас усіх спільна віра, що Україна, мати відродиться з руїн і зростатимуть нові щасливі покоління народжених у вільній, незалежній Україні. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, ліворуч і праворуч від якого написи півколом «Україна», рік карбування монети двадцять двадцять два. Номінал п'ять гривень, у центрі зображено наповнену народним колоритом картину Олега Шупляка «Колиска», на якій втілено один з найдорожчих архетипів українців – батьківська хата в оточенні мавп та рушника, яка є водночас колискою та гніздечком, що символізує продовження роду. Внизу на дзеркальному тлі логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено картину Олега Шупляка «Зв'язок» на тлі стилізованого всесвіту малюк-космонавт, який нерозривно пов'язаний пуповиною з матір'ю Україною.
Карта України вгорі.
Ліворуч півколом розміщено дзеркальний напис «Народжений в Україні». Країна, Україна, тип, колекційні монети.
Серії. Інші монети.
Номінал п'ять гривень. дві тисячі двадцять три.
Нейзильбер. Діаметр тридцять п'ять міліметрів. шістнадцять і п'ятдесят чотири грами. Тираж сімдесят п'ять тисяч. Тираж сімдесят п'ять тисяч.